Я е, по життю йду на, в двох направленнях, а в трьох. Але, щоб робити це, розумієш, якісно, треба щось обирати одне. І я як блогер, як режисер, і як співак, да, вже зараз, я просто загубився. І от я сидів е, вночі і думаю, як сумно, що люди не знають чітко, чого вони хочуть. Куди їм йти? От, да, подивитися на е, сценарій свого життя, щоб точно знати, щ-, який саме шлях, да, твій приведе тебе до, до того, щоб ти була, е, був щасливою людиною. І от в ту ніч, е, коли я стояв на тому роздоріжжі, да, шляхів, думок, я і придумав цей текст, але я писав її спочатку українською як е, вірш, потім я поклав це на мелодію, класна мелодія виявилась, але текст був занадто особистий для мене, я вирішив перекласти її англійською мовою, такою, як ви зараз чуєте цей текст.